Усім привіт! Готовлю, готовлю свої хризантеми до зими. Це потрохи заносю. Вони в мене всі в горщичках. Обрізаю цю всю красу і ховаю в тепличку, де вони будуть в мене зимувати. Ходімте, покажу вам, що в мене тут робиться. Я... Ой-ой-ой, я була посадила горшки всі, які були в мене сорта, і висадила в землю. Поки не позацвітали, я не могла оприділити деякі сорта, бо в мене, виходить, хризантеми мультифлора, кущові, горшкові і на зріз. Коли вони всі разом почали оце зараз цвісти, то зараз тільки я можу їх привести до ладу і попідписувати деякі хризантеми. Тут в мене я позаносила великоквіткові на зріз хризантеми, бо в нас були заморозки, оті, помните? І в багатьох ці квіти, що були посаджені в землю, вони просто змерзли. У мене вони були в горшках і ще не порозцвітали до пуття, то я їх занесла в теплицю, вони в мене зараз тільки ну, ну, вже ну, саме цвітуть, перецвітають. Е, ой, зламала? Ні. Коротше, що по великоквітковим, вони дуже, ну так мені не дуже сподобалося. Квіти гарні, але їх треба, скоріш за все, тільки в теплиці сиді, садити, робити під них опори, щоб вони були рівні. Я бачила відео, де ці кущики великоквіткових, їх нащіплюють кілька разів до середини, до кінця середини літа, до е, липня. А далі вже не нащіплюють, бо вони тоді навіть не зацвітуть, казали. Е, вже квітка не встигне зав'язатися або буде цвісти зимою. І тоді вже там, наприклад, ну от в мене, бачите, я один раз на, нащепила, от таке виросло. О, гіляки такі довгі, на кінці тільки квіти. Ну, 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 такої собі. Ну, це для добре вирощувати для того, щоб продавати в квіткові магазини. От такі квіти. Да, з цим я згодна. У нас нема таких перспектив в нашому районі, щоб вирощувати на продаж. Бо чоловіків майже не залишилося. А хто буде жінкам дарувати квіти? Жінка сама собі Хіба що купить там, ну і то горщику вона більше купить, щоб себе радувати. А на зріз, ну, не знаю, такої собі. Мультифлора. Мультифлора мене теж так порадувала. Ну, це теж більш для клумбів. Саме краще мені сподобалися це горшкові. Я від них в захваті. Вторік в мене було п'ять сортів. Ось такий, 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 такий. А, і такий от. Ще не зацвів. Ну, це буде якось ця, тільки такого кольору. Горшкові мені <laughs> сподобались. Вони універсальні. І на букет. Дощ починається в нас. І в гості занести, подарувати. І на вікно поставити, і вони до, до весни можуть квітувати, цвісти. Ну, такі вони мені сподобалися. Головне, щоб не дати їм вирости дуже високими. Ну, як високими? Вони то от, десь з пів метра вигналися. Хоча вторік вони в мене були невисокі, ці кущики. Щоб квітка була велика, оці боковушки треба обривати, це я вже знаю. От. І тоді буде одна велика-велика квітка. Тут можна черенкувати, нащіплювати оце ціле, ну, літо до, до, до кінця липня. Нащіплювати, щоб було зо п'ять, зо шість цих віточок. І по одній квітці на віточках, і тоді буде компактний вазончик. Ну, приблизно ось цей показати. Да. Ось, бачите, я його була нащепила. Ну, я один раз нащепила, а він сам сформувався ось такими. От. Я вже на іменини носила їх, такі квіти. Компактний, красивий виходить. Ще що одне, їх потрібно кропити від хвороб. Як не крути, а кропити потрібно. Якщо вторік мене пронесло, я не кропила свої хризантеми, які придбала, бо це я вторік почала тільки ними займатися, то я тільки вчуся їх вирощувати. То в цьому році на них болячки напали, їх треба кропити, щоб вони були, листя було до самого низу і великі квіти треба кропити і удобрювати. Я їх тільки один раз удобряла і все.
Але скажу так ще раз, що горшкові хризантеми мені дуже-дуже сподобались. В мене є з цих білих, що я вершечки понащіплювала, а то, що лишалося з, з вершечка, я повстромляла в горшочки ці, вони вкорінилися. Ну, такі невеличкі вони виросли. Опять же кажу, що бачите, що виходить, що треба кропити. І придбала собі ще нових сортів горшкових хризантем. Деякі не позацвітали. От. Але буду вже бачити, як розквітнуть, які саме квіти. От все, все, якісь нові сорта горшечкових хризантем. Буде більше пріоритет на наступний рік це горшкові хризантеми. Великоквіткові на зріз, це більше для себе. У мене їх буде небагато. Так, помилуватися, квітки справді теж гарні. Але мені здається, більше замороки з ними. Через їхній, оце, що вони великі виростають, ці патики дуже здорові. Мені не дуже подобається. Хоча, хоча, бачила в супермаркетах, знаєте, що вони роблять? От коли вона починає цвисти, ну, ці пуплянки, пуплянки, пуплянки. Де вам показати? Немає, я вже все почала. Ну, от, наприклад, ось такі во з'являються. Ось такі во з пуплянками. Вони їх відрізають і ставлять в горщик. Ну, це, напевно, це літом, ото, знаєте, як вони ото виганяються, ці високорослі. Їх тут зрізають, коли пуплянки. Ну, так, напевно. І потім ці пуплянки, це пускає тут коріння, воно собі в горщику цвете, а звідси випускаються нові віточки і вже, виходить, квіти. Ну, приблизно так, бо я вторік, знаєте що, я вторік, у мене з букета отака квітка відламалась. Я її посадила в горщочок нуль п'ять. І вона що? Вона виросла, вона зацвіла і вона вкорінилася. У мене на весну був маточник. А ось ці мої ці квіти, що великі ростуть, що вони там, виходить, діляться на кущові, одноголові і віточні хризантеми. Ну, віточні вони прикольні тим, що от, ось дивіться, бачите, В них, ну, гілячку зрізали і вам цілий букет уже виходить. Це я пообрізала квіти, бо воно ще цвило, повструмляла в горщики по сортах. Щось коріниться, щось буде на весну, буду знати. Ну, ці от зелені, вони красиві, да, ну оцього треба було мені це все обрівати, щоб була одна квітка. А квітка тоді, ще раз повторю, буде тоді така здорова. А так вона поділилась на такі маленькі. Ну, буду знати на наступний рік. Тут аналогічно, оце все треба було удалити, тоді була б отака одна велика квітка. Дуже мені подобаються павучки. Ну, от, <laughs> навіть то, що вони високі, пилихаті, здорові, вони так само, ну, ну, це більше для себе. Ось такі павучки мені дуже подобаються. Тоже, бачите, вкоріни, обрізала, посадила. Щось вкоріниться, думаю, і буде. Ну, ще факт тому я кажу, що оце в цих супермаркетах обривають, обрізають оці вершечки, садять в землю, і вони потім цвітуть, не пропадають, пускають корінчики, і ви маєте такий невеличкий букетик. Не обов'язково викидати. Це прям такий ой, хризантема. Загорілась, дивіться, скільки там ще пуплянків. Ну, вони ще, в принципі, будуть цілу зиму цвісти, напевно. Ну, не зиму, до січня місяця, до лютого ще будуть цвісти. Якщо їх тримати десь, ну, не де жарко, бо хризантеми не люблять жару. Десь у віранді, де нема морозів, в прохолодній кімнаті. Ну, буду наблюдати, як воно в теплиці буде. Бо в мене немає зараз де тримати їх в хаті. Ще хочу вам показати, я придбала, ось дивіться, оце хризантеми голландської селекції. Я їх купила в цьому році. Ось такі квіти. От. Вони хворобами не уражуються. Ну, не знаю, цей рік вони точно, бо вони на дворі були, і вони нічим не уразилися, вони завжди зелені, і вони дуже низенькі. Їх можна вирощувати як вазони на підвіконні. Вони постійно випускають на цвіт. Мене оце збиває з пантелику, тому що Бачите, вон кругом багато напустили. Це я пообрізала цвіти. От. Вони вже цвіли. І це враховуючи вон, що вони, я їх купила, коли були ось такі пуплянки. Ну, мало було цвіту. Я пообрізала, вони випустили знов, я пообрізала після того, як вони перецвіли. І це зараз вони знов цвіт, на цвіт випустили. Пуплянків багато. І саме цікаве, що вони, от дивіться, знизу пускають і цвітуть. Ну, вже є цвіт, дивіться. Вже є цвіт. Постійно цвітуть. Тобто, тобто їх можна на підвіконні вирощувати круглогодично. Не знаю назви, просто сказали голландська селекція. Тут п'ять сортів цієї голландської селекції. Я не знаю, прям, що з ними робити. Чи їх брати до хати, чи вони хай на дворі, ну, в теплиці зимують. У мене просто в хаті немає місця, у мене всі підвіконня зайняті. І в зимній теплиці, там, де я буду тримати, там більш теплолюбіві рослини будуть. Коліусів, там в мене ж багато сортів. Я не знаю, що з ними робити. Ну, поки що не буде великих морозів, я все-таки, напевно, буду тримати в цій теплиці, бо я, дивіться, бачите, це я собі вже поділила, попідписувала. Це в мене високорослі сорта хризантем. Це я пообрізала, бо вони вже пускають, вон, пускають паросль молоду. От, то я вже думаю, хай вони краще напускають більше молодняка. І так і зимують. Тут в мене гейхери теж будуть зимувати. Тут в мене мультифлора в горшках теж маточники я полишала. Накрию це все плівкою, ні, агроволокном спочатку. Потім, як будуть сильніші морози, тоді ще раз плівкою, ще раз агроволокном. Вторік весною я так робила, бо тут в мене були коліуси, то на дворі було вісім градусів морозу, а всередині було чотирнадцять вроді градусів, чи вісім градусів. На дворі п'ять, а тут плюс вісім, по-моєму, так було. Не пам'ятаю, треба відео передивитися, я робила. Ну, головне, щоб не, головне не допустити, щоб ось ця земля замерзла. Бо це тут в більшості такі рослини, що їх квітникарі ховають десь в погріб, прохолодне місце, вкривають, щоб не промерз ґрунт. І тоді вони зимують нормально. Тож я так само зроблю. А ці голландські не знаю, ще подивлюся. Поки що їм тут добре в теплиці, то хай вони тут і далі ростуть, цвітуть. Ці ще теж будуть цвісти. Теж, напевно, сюди сховаю, бо тут ще я дуги поставлю додатково, аж туди. І якраз в мене всі хризантеми вмістяться, щоб ховати від сильних морозів. Так, думаю, свої хризантеми зберігати. Газанію так само буду тут зберігати, закутаю, замотаю. <clears throat> А навесні візьму, поділю оці кущики, стаканчик і так спробую. Спробую. Бо читала за нею, що вона, якщо морозів нема, вона чудово зимує в ґрунті. То значить вона як хризантема, може і в такої тепличці зберігатися. Головне, щоб не замерз ґрунт. І ще хочу, дівчат. У мене тут позалишалися хризантеми. Це ці вершечки я нащіплювала, садила, але думала, буду на базар вести. Але в мене там така ситуація трапилася, що мені вже було не до базарів. Вони, от як я їх посадила, і вони собі так, знаєте, як трава при дорозі, самі росли. Можу вам подарувати. Хто хоче, напишіть мені. Подарую, будете собі на весну мати маточники. Тут весь все разом я склала. Дивіться, ось така. Це з, от чесно, не знаю, чи це мультифлора, чи це зрізочна. У мене просто є така сама мультифлора. Ну, щас гляну.
Ні, то зрізочна. Висока, це мультифлора. Така, бачите, схоже. Так, мультифлора, вот. Ось така мультифлора. Вон така, така. Ще такі ось має цвисти. Це зрізочна. Це зрізочна. Які вони, покажу. Які вони, які вони. Да. Так, ось така вона велика виростає, бачите? Ось вона ще в мене. Чи ні? Ні, це, це інший сорт. Чи так? Ні, ось от, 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 от такий сорт. Великі вони. І от така, виходить, та розова. От, зрізочний сорт. І ось це горшечкова. Це жовта, жовта, жовта. Який це колір? Це, по-моєму, ось ця. Ось вона отака. І зеленковата. Це буде ось, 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 ось вони такі. Ось такі вони, бачите? Є. Тож, якщо хтось хоче, можу вислати просто в подарунок. Тут ще якісь, бачите, воно потицяло, потицяло в землю. <laughs> Вони попринімалися. І такі, ну, замучені, да, згодна. Але в мене було не до хризантем. Я взагалі думала, що вони пропадуть і ніхто цвісти не буде, але вони позацвітали. Хто хоче, самі бачите, їх небагато, тому пишіть швиденько, я вам відправлю, бо я їх, ну, викину, напевно. У мене є з чого вибирати маточники на наступний рік, а ціну шкода. Краще подарую комусь, щоб люди мали собі радість. Це якась теж рожевенька, теж, напевно, це така, як ця. Ну, коротше, я це все зберу вам і відправлю. Тому хто напише. Є хороші сорта, є. Тут мультифлора є. Це кущова. Це мультифлора. Гарно, до речі, теж гарно цвітеться, бомбезно цвіте.
Так, я то квіти вже теж самі кращі сусідам пороздавала, пороз... Все, дома там стоїть великий букет красивий. А, такі вже ці ось, наприклад, теж будуть черенкувати. Це мені сестра купила в супермаркеті. Забула назву того супермаркета. Вони теж ось ці вершечки отако зрізали, садили в горшки. І, виходить, вони цвіли таким маленьким компактним кущиком, а тут уже в мене вигналося ось таке здорове. Вон, бачите, ось от, от, от таке воно було маленьке, з квітами в горщику. А насправді воно виросло ось таке <laughs> здорове. Це видно високорослі. А це ще, чекай, де воно? А це мультифлора, скоріше всього. Це в мене рожева і ось така жовта ромашечка. Мілка. Ну, це більше схоже на, муль... на мультифлору. Теж буду черенкувати. Ось такий буде сорт красивий. Це все піде на черенкування. Зараз закінчую зв'язок. В мене внучку привезли, і вона там вирвані годи робить вдома. Баба требує, біжу рятувати внучку. На цьому ще раз усе. Рада була з вами поспілкуватись і до нових відео.